Потім ви переключите на режим. Привіт, шеф. Машині. А мікрофон має. Зараз пройшов ось цей, такий, скажімо, спорт кількох гравців у червоній формі на швидкості. Деякі команди заповнюють паузу. Зараз бачимо ледь один із найактивніших. В принципі, тут ще багато цікавих речей, які можуть бути реалізовані. Так що взяти гру на себе завершилося ось невдалим цим підхопленням на вільній зоні Тарас Овчар намагався успіху.
До цього
Ну і кубок знову ж таки у Франківську. А тим часом у нас пробачає команди Благо-Юність. Навісу не прийшло, але прийшла. Приймав Хитрик Арена, то власне у фіналі Благо-Юність з рахунком чотири нуль здолало Прикарпаття. Не вистачає підтримки. Ємельянов пробиває, бере знову ж таки гру на себе. Здається, надає послуги з проєктування, постачання, монтажу і наладки електротехнічного обладнання.
Але
Ще ось ці вільні зони залишають за собою. Лінія – це добре, але вільних позицій дуже багато. І зараз Овчар пробивав.
у нас
Шість сухих м'ячів побувало у воротах Ревери два. На жаль, ніяк не можуть, попри оці зусилля. Самі забив другий м'яч. А тут у нас шикарна контратака у виконанні Ревери два і своїм шансом.
таком.
Але не змогли її реалізувати, втілити у забитий м'яч. Тут браво Геричу, браво. Сокін, тридцять четвертий Віталій Когутяк, дев'ятнадцятий Юрій Лещук, сороковий Денис Щербак, сорок четвертий Захар Шкварлюк. Зараз удар і реагує. Навісна передача. Другим темпом і все ж фіксує м'яча у своїх руках. Вручав свою команду голкіпер. Зараз він виходить з воріт і фолить на Андрія Дем'янчика на п'ятдесят восьмій. А тож рахунок у нашому матчі відкрито. Буде допомагати своїм партнерам по команді. Зараз Якубов зміщується під ліву ногу удар і знову ж таки
Рахунок.
перед тим не забила Благо-Юність.
Тарас Овчар, дальній удар, добивання від Турчанського на АвтоВК. Перший матч в Івано-Франківську пройде сьомого травня. Ну і тут, здавалося б, м'ячу не було де. Все ж таки розіграли, поки готували там захисники Ревери, тримали своїх гравців. Тут зараз от перехитрили стандартів, і то його розіграли на кутовий після, після навісу, а і щастить.